Привіт, кохані! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі. І так, сьогодні у нас похід до IKEA. Ми приїхали із колегою скупитися до ще кількох квартир, купити такі приємні затишні речі, як, наприклад, подушки на крісла, подушки на ліжко, якісь там ще дрібні деталі, таке як світильнички маленькі, покривала на ліжко, заслони, таке все, що робить квартиру, власне, затишним. І я вас сьогодні візьму із собою, поки колега буде працювати, їздити це все купувати, тому що йому список приготовила, і він вже знає, як це виглядає, він більше за мене орієнтується, тому ми його відпускаємо, нехай він іде працює. А Оля бере вас із собою, і ми йдемо всюди все подивитися, що по чому, яке гарне. Я так насправді іду надихнутися і хочу вас із собою взяти на цю красу. Цей відділ – це мрія кожної жінки. Потрапити сюди, це все наспокійно передивитися і зробити класні закупи. Оці тарілочки дуже мені сподобалися. Вони трошки темнішого відтінку, іншої форми, ніж ті, які у мене є, але вони дуже гарні. Дуже гарно виглядає на ось такому більшому діаметрі. Цей діаметр 26 см, а цей 20. Цей набір коштує 30 злотих, такий 20 см, а цей 26-40 злотих. Тут 4 штучки, тобто одна штучка 10 злотих. І тут відразу такі комплекти, ці менші, більші, ось такі мисочки. Я уявляю, Ілюшка би в таких пластівці їв. Класні такі. Ці коштують 30 злотих з кодом 53. Так, це з кодом 53. І ще ось такі більшечки. О, тут би велика страва вже помістилася. Так само 4 штучки 40 злотих. Тобто знову 10 злотих одна штука. О, тут цінники, власне, так гарно зроблено. Видно, ось ці такі менші, до них ці такі мисочки. Дуже приємно, до речі, їх в руках тримати. А, і ще я бачу, там то взагалі туди би я йшла, і мене звідти ніхто не витягнув. Ще бачу такі темні. Але знаєте, мені здається, пройшла ця фаза вже на темний посуд. Мені більше подобаються оці такі бежові, ці такі гарні. Вони мені більше гарні просто. Але це також виглядає непогано, правда? Оця форма така, я не до кінця в ній впевнена, але добре. Тарілочки гарні. Ого, а ці з відтінком, подивіться, які класні блакитні. Блакитні і тут така обвідочок цей такий бежевий. Дуже гарно це виглядає. О, ні, о, ні, цей ні. Оцей, подивіться, це я вам повинна показати. Оце я повинна мати вдома.
Боже, які вони гарні. Камера, мені здається, навіть цього не передає. Відтінок такий глибокий, насичений рожевий пісок. І оця обводочка, це просто супер. Дуже гарно виглядає. Цікаво ціни. Ці дорожчі, бачите, одна штучка 12,99 буде коштувати. Ця 10 злотих. Ага, весь такий набір, бачите, ціна. Весь такий набір би коштував 179 злотих. І знаєте, він, мені здається, треба. Дуже гарно це виглядає. Гарно. Правда? Напишіть, будь ласка, чи вам подобається такий посуд, тому що я просто в захваті від нього. О, і цей колір, так. Ну добре. Ще тут. <laughs> Подивіться, який це гарний глибокий відтінок. Це просто вау. Буду так знімати. Дуже гарно. Ось такий цей набір. Гарно це виглядає, правда? По 10 злотих одна штучка, а ця більша, то вже 13. Ще є такі відтінки. Як ми бачимо, не всі в одному стилі, але це дуже класно, що можна так підібрати. О, я бачу щось прекрасного. Ось ці зелені. Вау! Чи вам так само подобається такий насичений зелений колір? Я вже думала, що в мене пройшов цей кольоровий етап, але якщо всі в зеленому кольорі, це було б дуже класно такий набір. Дуже гарно, ефектно це виглядає, правда? Вау, мені дуже подобається. І то написано, що це новинка. Цей колір – це новинка. Раніше його не було. Зараз вам нижче покажу. Гарно виглядає, правда? Так контрастно. Дуже мені подобається. Ще є такі іншої форми, такі, я не знаю, б їх назвала трошки романтичними, бо вони такі делікатні. Навіть не знаю, що тут в них можна було би тримати, але загалом шкода, мені вам скажу, що ми з посуду нічого не купуємо. Хоча ні, не дуже шкода, бо це інший бюджет, так? Але загалом хотіла би ще і цю частину зробити, тому що це дуже, дуже цікаво виглядає. Ага, бачите, така різна форма. Тільки я не впевнена в ціні. Де ця ціна є? 18 злотих, здається, одна штучка. Ця така нестандартна.
Але мала би впевнитися, подивитися. О, точно, код є. 17. Так, 0017. Цей код співпадає з оцим кодом. І ця одна штучка 18 злотих. Мені здається, що це досить дорого. Гарно виглядає, але досить дорого. Ці по 13 злотих, це вже більше до реальності. Якщо чесно скажу вам, мені кругла форма більше подобається. А оцей, це просто вау. Мене треба звідси витягувати за руки і ноги, бо я не можу просто звідси вийти спокійно. Тепер ми прийшли у відділ текстилю, це те, що нам треба. Тут, власне, будемо робити закупи. Це ось такі заслони. Зараз пошукаємо ті, які ми вибираємо, які купуємо. І ще підемо до подушок, туди до інших подушечок. Зі шторів ми купували щось от звідси, здається. Купували таке, як я вам показувала, щоб з другої сторони вони були з таким покриттям, яке буде заважати нагріванню від сонця кімнати літом. Тому що, на жаль, кондиціонеру немає, але ми вже й над цим думаємо. Це ось такий варіант. І ці штори коштують 100 злотих. Це дві штуки, і нам вистачає на те вікно, яке я вам показувала на відео. Такий насичений колір. Вони є в різних кольорах. Ще є такий гарний зелений, який мені один подобається, але ми вибрали саме цей синій і дуже гарно виглядає. Ось він також такий. Мені подобається. Ще хотіла вам зелений показати, бо він дуже гарний. Я сумнівалась, до речі, вибирала між тим і тим. Ось цей зелений. Він такий насичений. На відео, може, так не виглядає, але загалом є дуже насичений і гарний. Ось такий. Вибирали між тим і тим. 100 злотих одна штучка. Далі покажу вам подушечки, які ми вибирали до крісел. Ось така коштує 15,99, 16. Але я вам скажу, ми на них подивилися і вирішили, що не завжди варто все брати найдешевше. Вони нам не дуже сподобалися, тому <laughs> ми їх не брали. Хотілося щось такого, що створює затишок. Вибирали між цими. Здається, що між цими, але вони були 45. Де вони 45? Оце хіба по 30 злотих, здається мені. 990, так, 205, 990. Вони коштують 30 злотих, отакі. Ми так подивилися, думаємо, ну добре, це вже сильно перебільшуємо свій бюджет. І зупинилися на ось цих. Вони нам теж дуже сподобалися, гарно виглядають, м'ягенькі, зручні, але коштують уже 25 злотих. Нам здається, що цей варіант був найкращим. І ми так кожну кімнату, власне, вибрали саме такі. Гарненькі такі, мені подобаються. Кілька таких штучок потребуємо. І ще тут були подушечки.
Ще тут були подушки, які також купували. Ось такі простенькі, вони неймовірно м'ягенькі. Ціна також тут адекватна. 12,99. Це ми купували у всі кімнати і ще мали додатково кілька своїх таких синіх. Точніше, не так, ми мали інші, які вже були там. І до них сині такі наволочки купили. Оце просто так приємний такий заспокійливий бежевий колір. Мені сподобався на ліжку в контрасті з синім. То ми їх брали. Ще покажу вам ось такі наволочки купували на подушки. Ми брали синій колір, але тут і червоний, і сірий, і рожевий є, ще жовтий, і зелений. По 10 злотих одна штучка. Розмір 50 на 50 на маленькі такі подушки. Це ми хотіли зробити так інший колір, контрастний трошки, то ще такі брали. Тут дуже багато всього до вибору, мені дуже подобається це. Ось такі приємні подушечки по 30 злотих. Дуже приємні, м'ягенькі. Такі, знаєте, як ведмедики. А тут можемо побачити виставлені так подушки, оці пошивки наволочки, що я вам знімала, то от вони ось так виглядають. Зелені теж досить гарно виглядають. Подобається мені, що можна так побачити в реальності і оцінити, як це буде виглядати. Досить таки гарні, правда? Останнє мені дуже багато, дуже сильно подобається ще зелений колір, такий насичений. Чорний також є. Ось така подушка 20 злотих. Добре. 100% поліестер. Добре. А це подушка. Ця подушка ідеальна до читання в лужку. О, на цій пишуть, що на цій ідеально читати в ліжку. Тканина 100% бавовна. Пір'я качки. Наповнення 50 злотих. І тут оце розміри. Показую ближче. Досить така непогана. Але тільки для тих, хто не має алергії на пір'я. Дуже люблю, коли є такі на регаликах такі дрібнички. Хотіла, до речі, купити в квартири, власне, такі штучні, щоб, ну, так, знаєте, завжди вічно зелене виглядало це. Але потім передумала, подивилась, воно ніби так виглядає, так, знаєте, зелено, але мені здається, що тут досить сильно видно, що це не натуральне, що це штучне. Є такі, знаєте, гарні зелені наповнення, а ці якісь мені бракувало кольору в них. Тому ми купили живі. Сподіваюся, що зараз я знайду, де ці живі, і вам покажу. Ось оце шаро-бежове. Тобто ось оця донічка, вона коштує 8 злотих. Ось так виглядає.
Так. А ця штучна рослинка коштує 5. Поставлю назад, як було. Ось так. Повертаюся, тут ось такі лампи на підлогу. Знаєте, про яку я лампу мрію? Мрію загалом про що я мрію? Про такий куточок в квартирі, в своєму домі, де буде класне крісло до читання, м'яке, таке велике, зручне, в якому падаєш так дуже зручно, так ніби аж, знаєте, втоплюєшся, так? І до нього таку класну, це, до речі, куля. І до нього такий класний торшер, таку лампу на підлогу, яка би світила так гарно згори, і було дуже зручно читати. Тут я про таку мрію, про таке тепле, затишне світло жовте. Це коштує 100 злотих. Це така класна куля, виглядає дуже гарно на камері. Не можу показати, здається, не передає. А ось так передасть. Угу. Така класна, досить таки, ну, сучасна модель. А це коштує 149, але це якийсь, скажу, під конкретний стиль, тому що мені не надто сильно це подобається. Ця 90. 90 злотих ось така. Не надто висока, напевно, до крісла мого не підійде. Добре, ідемо далі, шукаємо, що тут ще є.
Jak kiedyś się uczyłam.
Ідемо, ідемо, я хочу знайти ці лампи, які ми купували. О, до речі, боже, як це гарно виглядає, правда? 45 злотих ось така лампа торшер. 179 ось ця куля. Виглядає гарно, але мені здається, досить непрактично, тому що тут повністю вся пилюка буде збиратися, весь пил, так? 179, ось це такий круглий. Гарно виглядає, але найгарніше ось це хіба виглядає. Скільки це цікаво коштує? 199 злотих. Дивіться, яка це атмосфера, коли світло. Дуже люблю, коли багато світла. Це легенько з пилюки буде витиратися такою щіточкою. Дуже гарно, мені це подобається. А щось такого в мене вдома стоїть, тільки не працює. Ось така лампа. Цікаво, скільки вона коштує? 70 злотих, досить недорога. Ні, у мене з іншого матеріалу якась дуже тяжка була. О, дивіться. Так. Це щось такого, тільки не такий великий цей плафон повинен бути, тому що він гігантський, дивіться, який він. Гігантський просто. Це до моєї руки. Він більше від моєї голови. Він більше від моєї голови. Знайшла я лампи, які ми купували на нічні столики. 15 злотих, ось так виглядає. Така досить цікава конструкція, тут просто ззаді вставляється сюди. Вони зараз виглядають, зараз вам покажу як, коли запаковані ось так.
Ось так виглядають. Ми до них купили тепле світло, теплі лампочки. І я вам скажу, що це дуже гарно навіть виглядає. Я на відео вам показувала, там, здається, було включене світло. Якщо ні, то ще спробую. І це дуже так затишно. Відразу з тими лампами набагато затишніше. 15 злотих досить таки бюджетне. Ось такі, ось така 80, але вона така LED, з того, що розумію, і регульована. Тут ще такий поємник на олівці, ось тут уже видно, на фломастери. О, дотикаємо. О, бачите, тут є регуляція яскравості і, здається, ще кольору. Приємне тепле світло. А ну, це холодне, яскравість. А це не знаю що. А це спосіб, який світяться ось ці лампочки, змінюються. На відео може цього не бути видно, але коли натискаю, воно змінюється. Цікава штучка. Дуже люблю світло. Мені дуже подобається. Можу в тих магазинах ходити і ходити. А ще, знаєте, мені дуже подобаються такі зі світлом, коли там на стелі є дуже багато всяких ламп, люстр і так далі. І ти ходиш, так от голову тримаєш цілий день і так все це знімаєш. Ну, я кажу, знімаєш, бо я би вам знімала. В сенсі дивишся туди. І це дуже-дуже класно. Дуже подобається бути в таких магазинах. Така от 100 злотих. Мені здається, що вона вже відразу йде з тою лампочкою. Також в червоному кольорі така сама. Ще я хотіла додати затишку і шукала ось такі меншенькі трошки корзинки, знаєте, для того, щоб так на якісь дрібні речі там, чи в ванні, чи навіть в кімнаті поставити, щоб просто це затишніше виглядало в поєднанні з такими плетеними елементами. І ще такі серветки такі на кухні на столі, щоб вони там лежали так під тарілочки, якщо там будуть їсти, наприклад. Але скажу вам, що не вдалося мені це все застилізувати, тому що вони надто глибокі і великі, бачите? Я собі в моїй уяві вони були такі меншенькі, декораційні. І тут, на жаль, їх не знайшла. Ця от коштує 35, це ми ще зробимо повернення, бо в машині ще в бусі то їздить все. Але оця мені теж подобається, 60. Дивіться, це така величезна, величезна корзина. Мені, знаєте, що мені це нагадує, такі, в яких колись так одяг кидали і так носили до прання. От це мені нагадує. Вона дуже така гарна. Якби було місце на неї її поставити в ванній. Ця коштує 60 злотих, такий 80 поємничок. Це так само в ванну можна взяти на якісь речі, або навпаки в кухні тримати якісь також в полочках речі, так?
Для того, щоб зручно організувати простір. 70 злотих. Ще трошки корзинок. Ось така корзинка 70 злотих. Це вже така штивна, знаєте, вона ніби, я не знаю, як це називається, ніби лоза, так? Така міцна, міцна. Добре, такий кошик. І ще такий кошик, цей вже такий, знаєте, аж чути звук, він так рипить, цей солом'яний ніби такий, з такої якоїсь. Я бачу, що це не солома, що це якась так само лоза, тільки тонша. Цей набагато делікатніший. Він, знаєте, так рипить, коли його торкаєшся, тріщить. А цей такий міцний, що я думаю, що якщо ним кинути, нічого йому не буде. Такий штивний, майже як пластмасовий оце. Цей коштує 60 злотих, а цей 70. Ще такі маленькі є, тільки тут ціни немає. Дуже тут гарно. Все, що треба для затишку. Треба тут колись прийти в майбутньому для своєї квартири, правда? Дуже я так надихаюся цими думками, коли вам тут розповідаю, ходжу, знаєте. Так собі уявляю, як я буду до свого дому це все купувати. Ось такі скрині, ящики 40 злотих, які з такою кришечкою. Він такий досить великий. Ці менші 30 злотих. Всередині виповнений з матеріалу тканини. Гарно це все дуже виглядає. Дуже мені подобається. Ось така організація простору з таких коробок. 30 злотих. Внесу. Такий картоновий картоник з кришечкою. І так, вихід я все-таки знайшла, ваше щастя, тому що інакше б це відео тривало кілька годин. Я тут не втомлююся блукати, не втомлююся все дивитися, тому що за кожним разом отримую неймовірне задоволення, коли сюди приходжу. Мені все, що тут є, треба. Я думаю, що мій дім стільки б не вмістив, скільки мені того всього треба. Навіть мій теоретичний майбутній дім також. Мені здається, що тут дуже було класно. Я як мінімум надихнулася, подивилася на ті всі речі, зрозуміла, що мені треба набагато більше заробляти, щоб я могла все це купити. А вам дуже сподіваюся, що відео сподобалося, ви отримали задоволення, подорожуючи зі мною по цьому магазині і дивлячись на ці прекрасні речі. Сподіваюся, що ви будете мати порівняння із цінами в своєму регіоні, так, де ви проживаєте, і що обміняєтеся зі мною таким досвідом, скільки у вас це коштує, так?
Що би з цього всього, бо я коментувала у відео, казала, що я хочу з того всього, так, що мені треба. А ви напишете, що вам сподобалося, це буде мені дуже, дуже цікаво і приємно прочитати. Я з вами прощаюся. Якщо вам відео сподобалося, ставимо лайчик. Якщо ви ще не підписані на канал, підписуємося. Тут ще буде дуже багато цікавих виходів, подорожей по різних магазинах і не тільки, цікавих місцях. Дуже сподіваюся, що в мене за кожним разом буде більше і більше можливостей вас взяти десь з собою, щось показати. Тримайте за мене кулачки. І з вами буду прощатися. Лайчик, підписка. І зустрінемося в наступному відео. Па-па-па-па!